Другий рік журналістська спільнота відзначає професійне свято в умовах війни. Стриманіше, відповідальніше, виваженіше. Війна змінила теми шпальт газет, телерадіоефірів і відношення до щоденної журналістської роботи.
Зараз кожного завдання працювати на перемогу, і в тому числі медійників, ми захищаємо інформаційний фронт, і надважливо нам сьогодні бути завжди і всюди, та завжди бути поряд, завжди розповідати. Ми знаємо, що ми своєю роботою переможемо і обов'язково зробимо все для того, аби інформаційний фронт теж став переможним.
У сесійній залі обласної ради журналісти провідних засобів масової інформації області, газетярі, телевізійники, представники інтернет-видань вшановують пам'ять колег і усіх полеглих у війні хвилиною мовчання. Багато журналістів слово і перо змінили на справжню зброю і стали на захист держави. Хтось займається волонтерською діяльністю та щоденно знаходяться на передовій інформаційного фронту.
Сьогодні ті часи, коли кожен має свій фронт. Наші хлопці, які в дану хвилину боронять територіальну цілісність нашої держави на передовій, він у них надвідповідальний. Завдячуючи яким ми маємо можливість сьогодні з вами тут збиратись і щось відзначати, і просто один одному подякувати і привітатися. Сьогодні потужний фронт декламують усі сфери: освітянський, медичний, по необхідній допомозі, в тому числі і нашим військовим, культурний, спортивний і журналістський. Чому? Адже ви своїми роботами також доносите саму необхідну, важливу, нагальну інформацію для населення, зокрема і нашої області.
Під час урочистостей нагородили переможців 12-ї за ліком обласної премії імені Дмитра Прилюка за кращу публіцистичну роботу в галузі журналістики. Цього року премію розділили журналістка Алла Гуменюк за цикл публікацій в Ярмолинецькому тижневику «Вперед» та журналіст із Кам'янця-Подільського за телепроєкт «Україна-22. Щоденники війни».
Це стаття про волонтерське містечко, яке у нас було створене при парафії Преображення Господнє Православної церкви України з перших днів повномасштабного вторгнення. Це матеріали про волонтерів, про нашу таку відому вже волонтерку Наталію Беренду, яка неодноразово побувала на Сході, доставляючи допомогу військовим. Окремі матеріали були про наших земляків, які служать в лавах ЗСУ.
Подяки Хмельницької обласної ради за протистояння ворожій пропаганді та з нагоди професійного свята отримали три десятки журналістів. Серед них і наші колеги з телеканалу ТВ7+. Богдан Шемчук, ведучий, щодня розповідає про актуальні події області і країни. Каже, чекає тієї миті, коли повідомить головну подію.
Ми перемогли. Нарешті. Як казав класик, цей день настав. Перемога вже за нами. Від початку широкомасштабного вторгнення ми на телеканалі ТВ7+ продовжуємо працювати в прямому етері, продовжуємо інформувати людей про найактуальніші події, аби кожен з хмельничан, зокрема, і мешканців нашого Хмельницького краю знав про найактуальніші події, знав про правдиві події цієї війни.
Анна Омелянчук в телевізійній журналістиці понад 2 роки. Каже, повномасштабне вторгнення змінило її ставлення до професії.
Для мене журналістика стала дійсно сенсом життя, без якого я не бачу подальшої своєї діяльності і навіть не знаю, якщо чесно, де себе ще знайти, якщо не журналістика. Це дуже відповідальна професія. Дуже велику роль для мене відіграє дійсно в журналістиці колектив.
Журналістика під час війни – це потужна інформаційна зброя. Пліч-опліч з усім українським народом стоятимемо разом до спільної великої перемоги.